Слухайте, він нічого не робить просто так. Він постійно нам на щось натякає і провокує нас. Тільки не зрозуміло навіщо.
Я вам дам ще одну підказку. Сподіваюся, кожен із вас здатний на таке вбивство. Скажу більше, якщо ви його не зробите, мені не буде про що з вами розмовляти.
Запам'ятали. Тільки я досі не зрозуміла, звідки ви взяли, що я знайома з нею, з цією жертвою.
Ми забули про чашку. У ній була якась речовина невідомого походження. Що це означає? <laughs> Може, він просто гепнув цю тьолочку? Ну, вибачте, жертву по голові своєю чашкою. І все, жодних речовин.
Примітивно. Ти чув, що жодних слідів насильницької смерті не виявлено? Розумієш, що це означає? Може, є ще ідеї? Чи це твій максимум, гоблін?
Я ось прямо зараз бачу, як ти б могла когось пришити. Ти така зла.
Підозрюваний не сердився і не нервував. Він був у піднесеному настрої. Є якийсь інший мотив. Він зробив це навмисно і ніби пишався собою.